Усім привіт! Сьогодні я буду смажити коропа. Рецепт, як завжди, дуже простий і неймовірно смачний, для якого нам потрібно риба, соняшникова олія, борошно, часник, цибуля та ваші улюблені спеції. Отже, починаємо приготування. Абсолютно нічого складного нема. Риба в мене вже почищена від нутрощів і знята луска. Добре промита та просушена паперовим рушничком. Що нам потрібно зробити? Поділити її на порційні шматки. Можна ось такими великими вилками, або ж їх поділити на частини. Робиться все дуже швидко, дуже просто. До речі, ось тут, коли ми обрізаємо половинку рибки, я рекомендую ось цю от велику реберну кісточку таки вирізати, для того, щоб сама рибка була плоскою. Її легше нам буде обсмажувати з двох сторін, тому що вона дуже красиво і дуже легко буде лягати на сковорідку. Тому таким чином я нарізаю всю рибу. Після риби я беру велику головку цибулі, нарізаю півкільцями, притискаю, щоб з них почав виділятися сік, і додаю до нашої риби. І, в принципі, нам залишається рибу замаринувати. Половинка чайної ложки цукру, одна чайна ложка з невеличкою гіркою солі, половинка чайної ложки чорного меленого перцю і буквально дві столові ложки соняшникової рафінованої олії. Після чого перемішуємо рибу, цибулю та спеції. Ось і все, що нам потрібно зробити на теперішньому етапі. Я рекомендую все ж таки рибу маринувати не менше, ніж шість годин, щоб риба була смачною, насичена цибулею та спеціями. Я рекомендую цей маринад зробити ввечері, поставити рибу у холодильник і зранку її смажити. Або ж, якщо у вас обмаль часу, зробіть всю ту саму процедуру і залиште рибу, накривши харчовою плівкою на столі при кімнатній температурі бодай би на дві години. Після чого зможемо її обсмажувати. Рибу я буду обсмажувати в звичайному борошні, проте до цього борошна я додам одну чайну ложечку копченої паприки. Якщо у вас немає копченої, можете додати саму звичайну. Перемішуємо борошно із спецією. Якщо ви полюбляєте, можете, звичайно, що додати будь-яку іншу по вашому смаку. На плиту відправляємо пательню на великий вогонь. Вливаю соняшникову рафіновану олію, беру декілька зубчиків часника, які просто ось так ножем роздавлю і відправлю в нашу олію.
Таким чином наситимо ще додатковим ароматом часника, зробимо нашу олію так звану ароматну. Поки обсмажується часник, порцію рибки відділяю від цибулі та панірую у борошні із паприкою. Обсмажений часник варто забрати. З рибки струшуємо все лишнє борошно. Вогонь зменшуємо на середній і відправляємо рибку шкуркою вниз, тобто шкуркою на сковорідку, обсмажуватись. Обсмажуємо приблизно по три хвилинки до красивої рум'яної скоринки з обох сторін, відповідно до повного приготування риби. Ось і все. Рибка добре приготувалася. З двох сторін вона красива, золотава. Перекладаю її на тарілочку, встелену паперовим рушничком, для того, щоб позбутися усього лишнього жиру. І ось така красуня у мене виходить. Дегустація направду зайва, тому що така риба виходить просто ідеальна. Вона хрумка, зовні ніжна, всередині біле м'яско риби просто, ну це просто щось неймовірне. Приготування, як завжди, без будь-яких заморочок, а результат неперевершений. Готуйте для усієї сім'ї, для усієї родини, для гостей, і ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!